Христу! Слава Україні! У нас сьогодні особливий день, День Конституції України, тому особливо доречно це вітання «Слава Україні!» Але я почну з Слова Божого із Псалма першого, перші два вірші. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». Дорогі брати і сестри, закон Божий, іншими словами, Біблія або Святе Писання. І в Старому Заповіті ми можемо виділити три закони. Моральний закон, 10 заповідей, які актуальні для нас, для людей всіх часів. Також був церемоніальний закон, який показував на майбутній прихід Ісуса Христа. І вже після приходу Христа цей церемоніальний закон над християнами, ну, він нам не потрібний, хоча ми можемо з цікавістю читати його. І ми можемо помічати, що тепер нам не обов'язково в суботу зустрічатися в церкві, а практично всі християни зустрічаються в неділю, в день Воскресіння Господа. І був ще в Старому Заповіті третій закон, закон цивільний. І у нас тепер, дорогі брати і сестри, з вами є теж свій цивільний закон, який дає Бог через владу, і найвищий закон – це Конституція України. І ми маємо дякувати всім за нашу державність, за те, що вона здобута законним чином, і за те, що у нас є прекрасна Конституція. І, на жаль, тут є щось таке спільне із Словом Божим, і як ми живемо, і із Конституцією, і як все у нас реалізується. На жаль, Слово Боже очікує від нас більшої праведності, ніж у нас є. І, на жаль, мабуть, Конституція не реалізується повною мірою, так, як вона написана. Але слава Богу, що у нас є така висока планка Конституції. І я б хотів зараз помолитися на цей день, попросити Бога благословення і на цей мітинг, і взагалі для України, і для нашого міста, і для всіх вас, хто тут зібралися. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогий Небесний Отче, Ти керуєш історією, Ти створив Всесвіт, землю, і Ти улаштував нам, українцям, місце жити тут, в багатій державі, на багатій землі. Ти дарував закони, якими ми маємо керуватися, закон свій і закон цивільний, Конституцію. Ми просимо, щоб вона виконувалася, всі її статті, які стосуються і цілісності нашої держави, і охорони здоров'я, і дотримання законності в будь-якій галузі нашого життя.
Дорогий Отче, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам ліси і гори, ріки і озера, степи, вольні ниви. І ми просимо дати нам мудрості розпоряджатися так цими дарами, як Ти хочеш, і цими надрами, цими корисними копалинами, які Ти дарував нам, щоб все йшло на славу Твою і на користь народу українського. Для цього нам необхідно змінитися кожному, покаятися в власних гріхах, змінити своє ставлення до Тебе і до ближнього. І для цього нам потрібні мудрі правителі. Ми просимо благословити мудрістю тих, хто при владі, і ми просимо піднімати нових лідерів нашої держави. Бо Конституція України і незалежність України неможливі без історичного спадкоємства від Володимира Великого і Ярослава Мудрого, від Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, Тараса Шевченка і Пантелеймона Куліша, Міхновського і інших борців за незалежність України. Ми просимо благословити нас всіх, ми просимо, щоб твій закон виконувався, і ми дякуємо тобі за свободу віросповідання, яка є в нашій країні, щоб ми, люди різних віросповідань, і християнських, і нехристиянських, ставилися з розумінням одне до одного, з любов'ю. І дай нам свідчити християнам з любов'ю про Тебе, Господи Ісусе, і благослови нашу неньку Україну. Заради Ісуса. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякуємо вам, шановний отче Вікторе, за ті слова, які ви сьогодні сказали щодо Конституції України. Ви визначили преамбулу, яка повинна передувати нашій Конституції, якої немає у сучасній Конституції. Що ж таке наша Україна і звідки вона бере свої коріння? І те, що ви назвали ті події, які передували створенню сьогоднішньої держави, іменно ця преамбула і є у проєкті нової Конституції, яку створило Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні ми зібралися сюди, щоб поговорити про те, як же далі жити, як виконується ця Конституція і що очікує Україну у майбутньому. Я передаю слово голові Харківської обласної організації Організації українських націоналістів Миколі Зубкову.
Слава Україні! Сюди, до цього символічного каменя, свободівці і не тільки свободівці, громадські небайдужі активісти, ті, хто вважає, що цей день є не просто буденним днем. Бо для нашого міста свята якісь існують віртуальні. То день пива, то день кваса, то за 30-го буде місто урочисто святкувати річницю євро, а вчора святкували День металіста. Тобто є громада, якій болить українство на Україні і в Харкові безпосередньо, а є, які вважають, що це територія для розваг, заробляння грошей. Так от сюди зібрались сьогодні люди, яким болить українство. І, звичайно ж, можна керуватися Божим законом, і треба. Але суспільство наше ніколи не було консолідоване щодо віри. Були спеціально запущені механізми роздраю, розколу, і вони, як не прикро, ділять єдиного Господа, єдину віру на різні конфесії, і ці конфесії, на жаль, не є консолідівними, а є роздрайними. І сьогодні, на жаль, ми маємо тільки представника Лютеранської української церкви. Отець Віктор дуже слушно сказав, що закони Божі – це закони, написані для всього, для всього людства. А закони цивільні – це закони, які враховують історичний спадок, ментальність, специфіку тої чи іншої нації. І ця нація українська має унікальний прецедент, коли Пилип Орлик за 70 років до того, як було задекларовано Конституцію в Америці і за 71 рік, як в Європі, було проголошено першу українську Конституцію. Звичайно, вона була недосконала, звичайно, але вона навіть тоді задекларувала вихідні положення, за якими мало б жити суспільство. Це дата символічна. Ми маємо в незалежній державі лише в 96-му році Конституцію, а жила Україна до цього без Конституції. Бо сьогоднішній очільник, який виступав зранку тихенько, поклавши квіти до пам'ятника Шевченку, до монумента Шевченку, він сказав, що не було б Конституції, не було б незалежності. Та була незалежність і без Конституції. Незалежність – це щось більше, бо є держави, які живуть без Конституції. Велика Британія – приклад того, що вона не має писаного закону, але це один із взірців демократичного суспільства. Отже, писані закони – це дуже важливо, але дуже важливо механізми виконання, механізми контролю цих законів. На сьогоднішній день ми маємо переписану двічі, і зараз, поки ми тут стоїмо, Конституційна асамблея, яку очолює один із найхитріших Політиків продовжує вигадувати нам новий варіант Конституції, яка буде підлаштована під сьогоднішнього очільника. Бо кожен новий, який приходить до владних структур, переписує її під себе. Ми мали в історії прецедент Сталінської Конституції. Вона була взірцевою щодо демократичних засад, якщо не враховувати керівну роль тієї бандопартії. Все інше було дуже добре прописано. Та чи вона виконувалась хоч в одному своєму пункті? Ні. Таке саме було і з Конституцією 96-го року. І переформована 2004-го, і скасована 2010-го, і ця, яку готують нам ці хитромудрі лиси Конституційної асамблеї, яка, по суті, буде рекомендаційна, але вони на неї будуть спиратися. Вони хочуть запустити механізм референдуму. Але референдум, який планує провести ця урковлада, ви знаєте, як він буде проходити і хто буде підраховувати ці голоси. Звичайно ж, це буде все на користь владців. Тобто механізм, дієвий контроль – ось найважливіші чинники. Ми маємо чудові статті чинної Конституції. Хто мені скаже, яка стаття із цієї навіть чинної переробленої Конституції виконується на сьогодні? Хоч одна. Є у нас право на безкоштовну освіту, безкоштовне медичне забезпечення, соціальне забезпечення, пенсійні гарантії, право на працю, робоче місце. Є це все, а це визначальні чинники, якими керується цей писаний закон. Тобто ми маємо декларативний закон, який і задумано було ніколи не виконувати. Бо написати це одне, а контролювати виконання, карати винуватців цього закону, які порушують його. 11 стаття Конституції свідчить про закон про мови. Це ж треба було вигадати спеціальну інституцію, Конституційний суд, який тлумачить Конституцію. Конституція – це закони і порядок законів прямої дії. Їх не треба тлумачити. Вони все вже розставили всі крапки над українським «і». А ці закони витлумачує Конституційний суд. 1 плюс 1 буде 1. Так вони тлумачили закон про чинність Кучми. Вони витлумачили по-іншому закони про соціальне забезпечення, про право чи безправ'я народу, який декларативно має жити за Конституцією, а очільники нам вказують зовсім інші. Тобто, допоки не буде змінена влада в Україні, допоки цей закон буде декларативним. І що ми святкуємо? Це писаний закон, але він не чинний. Він не чинний, він чинний паперово. Лише тоді, коли народ зрозуміє вагомість Першого чинника, написаного, і другого виконуваного, а це буде лише тоді, коли буде в Україні українська влада. Ми маємо зараз окупаційну адміністрацію, яка крутить цією Конституцією, як циган сонцем, і буде продовжувати крутити, допоки там не з'являться люди, які дійсно будуть українцями не лише за походженням, а й за духом, за переконанням, за устремлінням у майбутнє. І ця влада на часі. На часі та сила, яка змінить стан справ в Україні, не лише написаному, а й в дієвому масштабі. Я переконаний в тому. Прикро, що нас сьогодні не так багато. Хоча можна провести соціологічне опитування, і ці вже є такі механізми. Лише 13%, це дуже умовна цифра, читали повний цей закон, тобто Конституцію. А ще менша кількість відсотків знають про свої права. Бо читати це одне, а усвідомлювати це зовсім інше. Ми маємо не тільки читати її, знати, а й вимагати виконання на місцевому, спочатку на місцевому, а прийде час і на всеукраїнському рівні. І я переконаний, свобода стоїть на охороні наших прав. І вона повсякчас не лише декларативно, а тепер у парламенті дієво обстоює ці права. Ми йдемо! Владо, чекай, ми йдемо! Слава нації!
Слава Україні! Шановні